負けられないよ。
皆殺しだ。直ちに進め。先にしてやる。
Всім привіт, ми з України. Сьогодні граємо в гру Shogun's Empire. Це гра польських розробників. Є таким цікавим прикладом японської культури. Тут я нібито знаходжусь в палаці і нібито на своєму столі маю щось там робити і вказувати, що робити з моїми провінціями. І таким чином граю за свій клан. Я граю на нормальній, тобто середній складності. Вже я деякий досвід в цій грі маю. Якщо ви не бачили попередні мої відео, обов'язково подивіться, я думаю, що вам буде цікаво. І сьогодні ми маємо на меті захопити ось ці дві провінції і знищити клан Асітага. Вони мають, я ще не закінчив попередній хід, вони е, наймуть нове військо, і вже новим генералом я буду це військо розносити. Ось мій новий генерал. І на залишені гроші, на ті, що в мене лишилися, я куплю ще один мішок рису. <laughs> Буває. Так, я впевнений, закінчуємо місяць. Цього місяця ціни на рис надзвичайно низькі, дуже вдалий час, щоб купити, ну, п'ять, п'ять золотих, п'ять гривень за мішок рису – це чудова ціна. Що ж, вони найняли три захисних загони, тепер у них є. Я зараз новим своїм генералом буду нападати для того, щоб отримувати досвід. Якби я продовжував нападати своїм старим генералом, у мене б тут залишались незахищені провінції, і в такому разі дуже велика ймовірність є, що ось ці або ось ці хлопці, все ж таки буває, що навіть альянс, вони зраджують своєму альянсу, аби напасти на сусідів своїх, які не захищені. Тому до цього треба бути уважним. Отже, я нападаю своїм новим генералом на провінцію Тадзіма, яка належала клану Асікага, і вона буде зараз моя. Вперед!
織田の武 者たちよ、この町を占領するんだ。
Вперед, мої мужні воїни, рознесіть їх вдрузки!
足利の畜生を殺せ。殿のために戦って死ね。
Мені дуже подобається тут різновид мап, різновид того, які мапи можуть бути. Це дуже прикольно. Щось, лучників у них немає.
Qual o alvo?
Так, так, так.
Estamos indo.
Стану сюди своєю пушкою.
Estamos preparados.
Іспанці якісь, їй-богу.
Preparado para lutar.
なんだ。
Так, а це вже японці. Так, поїхали. Вони поверху вирішили йти. Добре, поверху їх і рознесемо.
ああ、
Давай, мабуть, ще. Ось так.
勝利へ。
Qual o alvo? Qual o alvo?
Вау-вау. <laughs> Так, ну що, ще на один крок підсунуся.
Estamos indo.
Генералом своїм взагалі піду відманювати їх.
Quais são suas ordens?
А цього сховаю в кущі.
Entendido. Qual alvo?
Пушку дарма я залишаю біля дороги, це недобре, мабуть, доведеться пересунути. Тому що по дорозі вони швидко можуть просунутись і зразу на пушку піти в атаку.
Estamos preparados.
Так.
Onde está?
Ну добре, починаємо бій.
Que explosão! Fico feliz que você acertou o alvo.
Розносимо їх з дальньої дистанції.
Vamos para a luta. Preparado para lutar.
殿、ご命令を。
Вже міг би йти в атаку, але зачекаю. Так, одного лише вб'ю, ну, замало. А вони, а вони можуть уже дістатись до моєї піхоти. Ну, добре, якщо дістануться, то, то будуть приблизно один на один втрати. Добре. Дісталися таки.
Quais são suas ordens?
З пушки можу дістати лише ось цього піхотинця, ну і я це вправно роблю.
Preparem suas armas. Ordens?
Так, залишиться піджидати, я так бачу.
どうかしましたか？
なんだ？
どうかしましたか？ As suas ordens.
あ？
Щось так довго все тягнеться, тягнеться. Ось так стану. Може він і клюне. Опаньки, приїхали. Доведеться зараз цього генерала трощити, на чим світ стоїть.
É o seu fim. Recarregando. Aguardando ordens.
Б'ємо генерала, хлопці. Так, зараз подивимось, що від нього залишилось.
押してまいれ。
Вперед.
終わりだ。
А, до речі, пушкою я стріляв? Так, стріляв. Ну, якщо я піхотою піду в атаку, то мені буде дуже скрутно і мої поляжуть. Один точно в мене помре, тому я цього робити не буду. Хоча досвід, досвід же ж треба. Ладно, давай, досвід. Заради досвіду, тільки заради досвіду. Ще разочок. Угу.
Ordens? Eles não podem nos parar.
Так, валимо генерала.
Estamos preparados. Onde está? Você não vai sobreviver a isso.
Так, Агіташу не втікає, тому що йому особисто по морді ще не надавали. Ну, але це ми зараз швиденько виправимо. Давайте, хлопці, вперед.
我々には勝てない。
Хоча, хоча. Ну добре, хай буде так.
進め。
Qual alvo? Você não vai sobreviver a isso.
Дістаємо його.
Onde está?
Все, він готовий втікати, але ми йому цьому, цього не дозволимо. Так, та він вже втікає. Ну нічого, зараз ми його... Гарненька графіка. Мені оце подобається, в принципі. І підвищуємо свого генерала. Це обов'язкова умова кожного бою. Я намагаюся, щоб мій генерал отримав підвищення.
かしこまりました。
Все, кінець, ця провінція завойована. Далі буде ще цікавіше. Кожен клан також під час цього часу ігрового зростає, розвивається, і це нам не на руку, так би мовити. Ось тут ми бачимо знову незахищені території, але для того, щоб їх захистити, я пересуваю свого генерала ось сюди і не наймаю йому ніякого війська для того, щоб не сплачувати їм платню. До речі, платня сплачується в рисовому еквіваленті. Ось, наприклад, цей генерал їсть вісім рису на місяць, а цей генерал їсть сто чотирнадцять рису на місяць разом зі своїм військом. А окремо ось пушка п'ятдесят сім в рисовому еквіваленті, мушкетери двадцять вісім, ці сім, а цей двадцять чотири. Ну, до прикладу. Так, зараз у нас залишилось трохи грошей. Ми підвищимо свої провінції. Одненьку. Так, і ось цю теж поліпшити. І ось цю теж поліпшити. Зараз у мене всі ці провінції на других рівнях. Це вже добре. Ну, були б гроші, я б ще підвищив, значить ще не всі. Так, немає у мене грошей, щоб купити рис. Продавати теж поки що невигідно.
Знижуємо податки в автоматичному режимі. І закінчуємо. А, я ж хотів ще з якимось кланом підписати. Бачите, альянс у мене синеньким обведено навколо їхнього замку. Ще з цим кланом хотів би альянс підписати і ще з якимось, але поки що цього зробити не можу. Недостатньо грошей. Честь нашого клану позначається синьою зіркою у правому куті верхньої панелі. Максимальна кількість очок честі – сто очок. Честь важлива в політиці та торгівлі. За вищої честі ви отримаєте кращі ціни на рис та дешевші політичні угоди. Низький рівень честі не дозволить грати в політичні ігри, навіть якщо ми заплатимо. Честь зростатиме, коли ми створюватимемо альянси, укладатимемо мирні угоди, захищатимемо наші провінції та розпускатимемо військові загони. Окрім того, для збільшення очок честі можна надсилати подарунок імператору. Хм, бажаєте дізнатись більше? Ну, поки що ні, дякую. Так, податки зразу нормалізуємо. Скільки у нас тут? Два захисних загони. Обов'язково треба підвищити ще свого генерала, і тому зараз ми це виправимо. Так, бачу, що ось ця червона імперія дуже швидко, стрімко розростається. З ними реально треба негайно пропонувати їм альянс. Так, і пропонувати торгівлю. Чудово, будемо отримувати сорок золота кожного ходу за торгівлю з ними. За рахунок того, що у них багато провінцій. А ось торгівля з цим кланом, з кланом Сімадзу, відносини відно... приносить нам двадцять золота, тобто вдва, вдвічі менше. Ну що ж, ми заручилися підтримкою цих двох кланів, це вже непогано. З цими нам доведеться воювати, тому я не хочу з ними нічого поки що підписувати. І з цими я б підписав би якусь угоду, але для початку мені треба буде ось цих хлопців завоювати. Що ж, йдемо в бій. Наразі належить клану Асітага, Асікага. Золото для грабунку п'ятдесят п'ять, загонів захисних два. Чи бажаєте напасти на провінцію? Так, звісно, я не випадково туди натиснув.
我が 勇 敢たる戦士た ちよ、こ の村を占 拠せねばならない。
Ну що ж, це наш час рознести їх вдрузки.
足利の畜生を殺せ。皆殺しだ。
У них воїни з Якірі і дуже потужний полководець без війська.
どうかしましたか。
Ну, добре, доведеться його трощити, трощити і трощити.
Qual alvo? Vamos pra luta!
Угу. Так, пушку я буду совати дуже довго по рівній місцевості.
Vamos lá! Recarregando do nosso jeito. Preparado para lutar.
殿、必ず
Буду поступово рухатися, хай до мене підходять.
ご命令を。
Кавалерію в бік відводжу.
続け。
Aguardando ordens.
Так.
Vamos acabar logo.
Чотирьох вальнув. І на цьому поки що досить буде.
Estamos preparados.
Так.
拝聴します。
Він може по мені вже дістатися.
どうかしましたか。
Тому я від нього трошки сховаюся.
へえ。
Потім по дорозі я це наздожену.
勝つ。
Так, він не достане мене. Захоче йти на мою піхоту, отримає по зубам і почне втікати.
Qual alvo? Quais são suas ordens?
Так.
Quais são suas ordens? Se mexam! Vamos pra luta! Onde está? Do nosso jeito.
Ось так.
Списники, оці хлопці з Якірі, дуже ефективні проти кавалерії, але проти піхоти вони, ну, їм незручно, відверто незручно їм воювати. Ось так вони виглядають. Ось щойно вони на моїх мушкетерів напали, але толку від цього було мало.
Preparem suas armas.
Тепер ворожий генерал достатньо близько наблизився, щоб я зміг з кавалерії, ой, кажу з кавалерії, з пушок по ньому палити.
Aguardando ordens.
Тож я дуже вміло це починаю робити.
Onde está?
Ось так вже й цікавіше. <laughs> Так, якщо я зараз наскочу на нього, то отримую по зубам. Угу. Можна, але не буду поспішати.
拝聴します。
Та ладно, що тут не поспішати, давай вже. Так, якщо я цими хлопцями піду в бій, то вон, оці а, агіташу з Якірі почнуть розбігатися, і я цього генерала вже не наздожену, тому я дам їм шанс. Ось вони наблизилися. Таким чином я виграю собі плюс один хід і можливість підвищити свої загони.
Quais são suas ordens? Feliz que você acertou parado para lutar. Você irá sofrer.
Так, валіть його, валіть.
Quais são suas ordens?
Так, я ж забув, мені ж генерала треба підвищити. Ось так.
Aguardando ordens.
Можу винести повністю, можу вбити, але я зачекаю. Так, генерал напав і отримав по зубам. Ще один хід. Так, необхідно прокачати генерала.
Recarregando. Recarregando.
Всіх винесуть. Ну добре, хоча б одного підвищую.
Preparem suas armas.
Все, чудово, бій виграний. Зараз ми всіх вилікуємо і будемо далі рухатись. Клан Асікага знищено. Імператор знає про вашу велику перемогу. Честь вашого клану зросла на десять балів. Володарю, велика честь надана клану Ода. Імператор особисто призначив вам досягнути великих звершень. Ось його наказ. Оголосіть війну клану Такеда. Ну, добре, а де ж у нас Такеда? Так, щоб не забути вилікувати. Такеда. Оце клан Такеда? Та ні, хлопці. Імператор мені наказав оголосити війну через те, що його палац завоювали цей клан. <laughs> Ха-ха-ха. Ні-ні-ні, я на таке не ведуся. Ну, мені не настільки важливо виконати бажання імператора, щоб я прямо оголошував війну такому серйозному супернику. Я поки що не витягну війну з цим кланом. І поки що для цієї серії, я думаю, достатньо. В наступній серії я буду готуватися і нападати на ось цей клан Цьосокабе. Тьосо, Тьосокабе. В них вже п'ять захисних загонів, тому мені також треба буде підготуватися. Ну що ж, на сьогодні досить. Радий був вас бачити на своєму каналі. Якщо сподобалось, ставте вподобайку, коментуйте. Разом будемо поширювати україномовний, український, цікавий контент. Рекомендуйте в коментарях, які ігри ви також хотіли б бачити у мене на каналі. Я буду проводити огляди, знайомство, проходження. В залежності від того, яка гра буде, вже будемо так в неї і грати. Я вже собі одну наступну цікаву гру придивився, трошки пізніше вам про неї скажу. Впевнений, що вам сподобається, якщо ви любите історичні стратегії про середньовіччя. І добре, на сьогодні все. Радий був вас бачити. Обійняв, припідняв, зустрінемось на новому відео. Слава Україні, слава Збройним силам України і на все добре. Хай щастить!